Як ви думаєте, у мене до вас є питання, чи є вірогідність того, що Росія має відношення до розвитку іранської ядерної програми?
Я допускаю таку вірогідність.
І цілком ймовірно, що Росія для того, аби знову ж таки створити черговий етап ескалації, пришвидшить і допоможе Ірану створити ядерну боєголовку. Для чого це потрібно? Для того, аби розмити фокус уваги тільки з себе і створити от ще одну точку нестабільності в світі. Це їм вигідно. І от якраз чим відрізняються авторитарні терористичні режими? Тим, що вони менше думають про політику, вони думають про доцільність. Да, поки ми говоримо, що на Заході є дискусія, хтось там знову ж таки обирає різні стратегії, як варити цього Путіна швидко чи, чи повільно. А, ні, тут треба бути, як кажуть, на війні, як на війні. Треба бути більш зрозумілими і більш послідовними, а не десь там намагатись щось шукати і для того, аби відповідати Путіну. Ні, досить оцих політик один крок позаду. Ні, сьогодні треба лідерство, треба шаг попереду. Тому що після цього з'являться, з'явиться ядерна зброя в Ірані, де ще, а потім, не дай Бог, хтось її використає. А потім на політики на Заході будуть розводити руками і казати: ой, як же так вийшло.